Слава Україні! Вітаю вас! По-перше, не забувайте, що потрібна допомога. По можливості допомагайте волонтерам, Збройним силам та тим, хто цього потребує. А таких у нас багато. Сьогодні я хочу вам показати такий бампер, накладку ArmorStandart для телефона Samsung S двадцять три Ultra. На жаль, самого телефону у мене немає, але потреба виникла купити ось таку, ось такий чехол. Він має ось таку назву. Панель ArmorStandart для Samsung S двадцять три Ultra, камера, щось багато назви. Коротше, ось така коробочка ззовні. Нічого цікавого. Подивимось на вигляд. І, можливо, комусь буде цікаво. Е, такий твердий, ну, не досить твердий, але, напевно, буде тримати корпус. Сподіваюсь. Е, всередині має ось такі параметри. Тут ось так. Приблизно як буде можливо захований або не захований е, ця панель з камерами. Є ось такий отвір для е, шнурка. Можна там пропустити і повісити на руку або ще кудись. Кнопочки. Під кнопочки у нас тут. Угу. Ну, в принципі, приємний на дотик. Е, гладенький. Е, чому купив? Тому що е, виникла потреба е, у людини, яка користується S двадцять три Ultra, е, коли вона, людина підключає е, нестандартні шнурки е, к телефону, і не всі підходять у рідного чехла, він дуже вузький, це місце. І коли підключають Type-C роз'єм, він не завжди коректно підключається. Тому треба трошки інший чохол. І ось ну, дешевий, в принципі, чохол, придбаний зі, зі знижкою. Ну, посилання я залишу в, в описі на інтернет-магазин, де я придбав. А ви вже вирішуєте, потрібно вам купувати такого плану чехол чи ні. Я вам сказав, чому я його придбав, тому що потрібно було трошки оце місце е, більше, ніж звичайне в оригінальному самсунговському чохлі. Не кажіть, що потрібно там мати кабель Type-C такий, як потрібно. В деяких моментах, наприклад, є картридери, які підключаються через Type-C, і у них, наприклад, є трошки інакші роз'єми, які не підходять. Потрібно, наприклад, чи знімати чохол і підключати його до телефону, до смартфону, або, можливо, просто взяти трошки інший чохол, який буде виконувати такі ж функції, як і звичайний. Подивимось, як він буде себе вести в роботі. Дякую вам, що подивились відео. Не забувайте допомагати. Слава Україні! Смерть окупантам!